Низькорослий сорт помідора Скорезбі. Скорезбі. Так, ось такі помідорчики. Він дуже врожайний. От, їх так багатенько. Стійкий до хвороб, взагалі чисте, повністю чисте листя. От, розгалужений. Помідори невеликі. Гусінь також полюбляє. Ось такий він м'ясистий. Смачнющий, кисло-солодкий помідорний присмак. Ну, смак. Смак чисто помідорний, дуже ніжний, неплотний. Для переробки на сік і навіть у салати це дуже смачний, класний помідорчик Скорезбі. Сорт помідора Снікерс. Ось такі мішечки. Він такий темно, не знаю, оливково-червоний. Ось такі помідорки. Теж він врожайний, красивий помідорчик. Ось такі вони. Снікерс. М'ясистий, м'ясистий помідор. М-м. <laughs> На смак він смачний. І перші нотки копченості. Тобто, напевно, цей антоціан чи що дає присмак копченого. Кисло-солодкий смак <laughs> з нотками, з нотками копченості і якихось спецій. Навіть не розумію, яких. М-м. Якогось базиліка. Базилік. Шкірка не їсться взагалі. Шкірка не з'їдається. Присмак. Присмак, якісь нотки, то лі базиліка, то лі якоїсь прянощі. Хм, це цікавий, дуже прикольний снікерс. Мені сподобався. Це щось цікавеньке, незвичайне.
Помідор сорт Тезахтне. Теж гусінь його погризла, сонечко його попекло. Ось такі вони ребристі плоди, рожеві, але розріжу і покажу. Він легенький, напевно, пустоти тут є. Тезахтне в мене близько метра. От, перша кісточка і ось друга. Третя кісточка осипалась і більше нічого нема. Ну, я б сказала, що не дуже врожайний, але скуштуємо тезахтне. Помідор полосатий кабан. Це просто дуже смачний полосатий червоний такий біколор. Це совєтський поруч, вони просто <laughs> поєднались. Високорослий помідор, в'яже гарно, помідорів крупних багато, і він дуже-дуже смачний. Він лідер по смаку для мене на зараз. Полосатий кабан. Вже достигають ось такі шикардосні серця. Це в мене матросик, напевно, треба дивитись, перевіряти. Ложечка з-під них стоїть. Ось такі помідоріщі, ось такі помідорки. Ось такі серця. Високорослий, десь півтора метра вже, але ще не буду зривати, трошки почекаємо і скуштуємо його. Матросик. Просто бомбічний. На одному кущу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім крупнющих помідорів, і він ще буде в'язати. Ну, Ніколу я вже показувала. Нікола, я тільки його зібрала, він знову. Класний, безпроіграшний варіант ранніх врожаїв помідорів червоних. Класичний смак. Такий він товстостінний, м'ясистий, смачний помідорчик. Помідор Пріма низькорослий, ось такі крупні, ровні круглі помідори. От і все, низькорослий, але врожайний. Не скажу, що прям як Нікола, але є помідорки красиві. В цьому році також невідомий сорт якихось помідорів, пересорт, напевно, вже м'який і, напевно, зеленоплодні. Скуштуємо.
А помідори під назвою «Зелена сосиска», але вони круглі, дійсно зелені. Це або якесь пішло розщеплення, вони вже стиглі. Він дуже смачний, солодкий, але дуже м'який, ніжний. Зелена сосиска пересорт, дуже врожайний, а, такий коктейльний круглий помідорчик. Ось такий. Ха, навіть не знаю, збирати з нього насіння чи ні. Він дійсно врожайний. Не хворіє. Помідорів багатенько. Ну, скільки їх, бачите? Напевно, зберу, дам якусь назву. Їх дійсно дуже багато. Поруч два кущика обліплені. М. Він такий, знаєте, крохмалисто, крохмалисто м'ясистий, але дуже ніжний і смачний. Прям їсться, їсться, їсться. <laughs> Ось такий. Як же ж його назвати? Не зелена сосиска, зелений горошок. <laughs> Якось так. В розрізі помідор Тезахтне. Це такий гафрований рожевий помідорчик. Пишуть, що він дуже врожайний. В мене в цьому році він низькорослий і не дуже врожайний. Ну, звісно, він для фаршировки, він пустотілий, я його придбала для краси. От, мені захотілося такого гафрованого помідорчика просто для краси. Але скуштуємо. М. Та він ще й смачний. <laughs> Да, він не сухий, як я переживала, боялась. Він сочний, кисло-солодкий, і в салатах він буде дуже красивий і смачний. Тезахтне. Така екзотика, цікавеньке, що було. Хочеться показати також в розрізі, що це дуже врожайний, високорослий пересорт або розщеплення помідорчику під назвою «Зелена сосиска», якого в мене в цьому році десь, напевно, чотири кущі вийшло. Я так думаю, що один з колекціонерів, я замовляла у чотирьох, просто накидав мені якогось насіння під виглядом сортових помідорів.
Ну, тобто одного і того ж якогось насіння <laughs> під різними сортами, тому що це взагалі должен бути якийсь інший сорт. Але він, бачите, він зеленоплодний, він такий охровий всередині. Це коктейльний помідор, дуже солодкий і дуже смачний. М'який, ніжний і соковитий. Я думаю, що його просто споживати був би він трошки, ну, раніше, да? У перші помідори, вони ж, ми ж голодні на перші помідори, він все ж таки достигає вже у другу хвилю. Я все думаю, що воно не стигне, що воно не стигне, а він вже майже переспів. Тобто він оте такий колір і є, це він вже достиглий, такі от шарики. А, назву я його, він не осипається, але коли з куща зриваємо, він колись таке, тобто треба обережно хвостики відривати. Напевно, він у баночки також може лопнути. А якщо його трошки зелененьким зривати, то це чудові такі арбузики можна закривати, консервувати. Він дуже врожайний, смачний, зелений помідорчик. Я його, звісно, залишу під назвою зелена. Ну, він прийшов як зелена сосиска, але я його назву, напевно, кавунчики. Кавунчики. Так? Горошок, кавунчики. <laughs> Я не знаю. Ну, тобто я ще подумаю, але він дуже схожий на такі кавунці. Помідор кавунці. А чому б ні? Так і назву. Помідор кавунці. І, звісно, я його залишу. Якби він був не врожайний, якби він був не смачний, то інша справа. Але він дуже врожайний і дуже солодкий. Крохмалистий, ніжний, соковитий і солодкий помідор. Ось такі справи, такий огляд. Ви знаєте, віднесла чоловіку і дітям скуштувати оцей помідорчик. Сподобався усім. Тимурчик, взагалі, молодший син, сказав, так, залишаємо, дуже смачно. <laughs> Тому, бачите як, на слідуючий, слідуючий год я посаджу цей помідор. Якщо він дасть стабільний результат, тобто такі ж самі помідорки, то, звісно, я вже конкретно дам назву. А зараз, поки він буде під таким знаком оклику, сорт чері кавунці. Якось так.